У судах давайте приступаємо до роботи. Москалі вже ждуть. Дженіфер Лопес скорочено Джей Ло. Як скорочено Путін. Я не От єдине, що у вас добре, це руська кухня. Пелімені, салат олів'є. Оце у вас добре. Але добре, це ваші руські Так. Ви ще мої блюда не їли. Не треба нам погрожувати. Хахли! Звенка Пепа зайшла в Сабрилєнку. Але на далек день буде Звенка Папа. Вам що ще, їду дають? Чувак, тебе навіть не бежу. Давай тут від сонця трошки далі. Ти коли сієш пушку, Добрий вечір, Кевін Макалістер. Шо ти, сам удома лишився? Де там, прийшли вже бандити за тобою чи ні? Розказуй. Кевін! Кевін! Я не все понимаю, Да Та все ти розумієш, Кяві. А де бас? Бас тебе дуже жастко чмеля там? Чи то просто бас? в фільмі понато у вас файні відносимо? Маколей, ти з наркоманів все старі трохи, правда? Вовка помер. А ну скажи, яка у вас ситуація? Є що їсти. Кажуть, що там у вас жорсткий дефолт. Работа є. Кушать м'ясо. А ти їш м'ясо? Ти м'ясо є? Та ну не го нечего. Брата, морозилка моя. А ну йде ану, покажи, покажи. Ми його, пакетах, не віримо. Йоп, йома. Все в пакетах, русский солдат. Єйтя є? Taip, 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 taip Ну, дес, я думаю, три роки потяну. Підгадай загадку без окон, без дверей, полна жопа огурцов. Огурец. Ні. путін хубаво. Хуяця, ти вообще ему что ли? Ну, так як ваша вся історія. Старий, як ти відносишся до порнографії. До порнографії Положительно. А чо, порнуху нельзя смотреть? Ну, я чув, що в Росії заборонили. Лиш на фотографії Путіна дозволили. Да ладно. Слухай сюди оку. Зараз, якщо ти скажеш, що Путін хуйло, моя сестра тобі покаже цецку. добре? Готовий? Путін хуйло. О, сестра, тобі праву ліву. Сестра, є сестра. Давай, є сестра. Кажеш три рази, і вона показує свою цицьку. Путін хуло, Путін хуло, Путін хуло. Але цело! <ти> <путінь хуло> Десять раз кажеш, Путін хуйло, сестра покаже попу. Добрий вечір! Добре. Слава нації, слава Україні! Слава ЗСУ. Добре Ну, Ребята, без приколу з'язу. Добрий вечір. Що ти так скоро говориш? Ти репер чи що? Сиш, Васил, ти ваші відкуди будеш так зіграєш? Можеш повільніше говорити. Як тебе звати, спочатку скажи? Сергій, блядь. Сергій. Блять, прізвище? Ти, блять, по мамі чи це фамілія? Що ти, Кен, дурак, хуйню пізит? Ти по мамі, блять, чи це фамілія у тебе? Сергій, блять, Сергій, блять. Слухай, ти, ти. Чи ти поляк? Де ви його обіжаєте? Сергій, блять. Слухай, давай не будемо про політику. Ми люди творчі. Художники. Художники. Оціниш? Так. Залупа. Красива картина. Дякую. Що що? Да блять, заебал, блядь. перепил, Зуби Зубики по лов стрей. А шо об'єднує Жириновского, Горбачева, Кобзона и Путина. Жириновский лидер ЛДПР Здох недавно. Горбачев тоже Зудов. Нормально. А ты маєш машину? Машина у меня есть. Какая машина? Автопром это 12 Руска Русская. Лада? О, это параша старейца. Корету кончи.